Всім привіт! Це чисто огляд. сто секунд про електричну TOYOTA B Z чотири X двадцять третього року, комплектація чотири В Д. Ну що ж, поїхали, покажу. L E D фари ближнього та дальнього світла з функцією автодальній, плюс L E D денні ходові фари. вісімнадцять дизайнерські сріблясті диски. Дуже високий кліренс двадцять один сантиметр. Безключовий доступ. Електропривід водійського та пасажирського сидінь. Обробка сидінь у нас виключно шкіра. Також маємо вентиляцію сидінь. Мультикермо в обробці шкіри.
Ємкість батареї цієї красуні сімдесят один і чотири кіловати, запас ходу п'ятсот шістдесят кілометрів. Реальних ми маємо триста п'ятдесят чотириста. Ми маємо також підігрів керма, маємо функцію адаптивного круїз-контролю, тримання руху в смузі, розпізнавання дорожніх знаків і розпізнавання втоми датчику водія. Також нам доступна функція Apple CarPlay та Android за допомогою Scar А один або Viscar А два.
Величезний панорамний дах. Камера на триста шістдесят. Посадка позаду дуже зручна, вільна і проста. Також маємо з вами виходи Type-C для заряджання вашого мобільного телефону. Маємо підлокітник з двома підстаканниками. Електропривід заднього багажнику? Так. Ємкість багажнику дуже велика. Під капотом маємо електромотор потужністю на сто шістдесят кіловат, тобто двісті вісімнадцять кінських сил. Комплектація чотири В Д. В наявності тридцять п'ять чотириста, під замовлення тридцять п'ятсот. А ми були Chi New Energy. До нової зустрічі!